Мир вам. Маніакальна любов – це любов, коли людина не може жити без коханої людини. Чи не хоче, коли погрожує її вбити чи себе. І приклад такої любові Амнон і Фамарь. Це зведені брат і сестра. Хлопець її покохав. Вона була цнотливою. Так полюбив, що захворів. І не знав, як до неї добратись. Заманив її, зґвалтував і потім зненавидів її. І ненависть стала більшою за любов, і вигнав її з квартири. Якщо ви робите так, то у вас маніяк і маніакальна любов. Якщо людина не вміє прощати, не вміє любити і будувати стосунків. Один партнер часто підривається, злиться, гнівається, ображається і так далі, і тому подібне. А другий боїться його, жертва, терпить, любить, а перший ненавидить. Ті, хто не вміють пробачати, приречені на самотність. Прощення – прояв любові, зароджує відкритість. Якщо ви любите людину, хоч, можливо, вона вас не любить, ви все одно її любитимете, прощатимете і служитимете їй. Посвятите їй життя і віддасте його, навіть якщо треба буде. Після сварок треба каятись один перед одним і перед Богом. Справжнє кохання перекриє маніакальне, злість, гормони. І якби люди знали, як вилікуватись, то 50% в психлікарнях швидше вилікувались. Амінь. Алілуя.